Зовсім скоро Новий рік, а отже час встановлювати новорічну ялинку. З вами Олександр Гладуш. Давайте спитаємо про це у наших містян.
Я думаю, що цього року ялинка, мабуть, буде недоречна, хоча ми її, мабуть, все одно не побачимо, бо в принципі, ще сьогодні вертаємося назад туди на позиції.
Проти. А краще ці гроші хай будуть ЗСУ. Щоб у нас був мир на землі, щоб ми вже все відвоювали, що у нас забрали росіяни.
У детей должен быть праздник, несмотря на нынешнюю ситуацию в стране, да, ну вот такой ребенок, он ни в чем не виноват, типа. Она когда началась война, ей было 7 месяцев всего лишь. По подвалам тоже сидели с ней, она. У нее должен быть праздник, да?
Проти.
Я за встановлення новорічної ялинки, так як рік видався дуже тяжким, і я вважаю, що треба людям якось піднімати настрій. Треба, щоб люди якось відпочили.
Після війни так, звичайно.
Зараз це велика підтримка для кожного з нас. Можливо, це буде проблема з-за того, що світло треба буде вмикати. Але якщо є можливість, звісно, хочеться почути і ощутити новорічний настрій, та все ж таки хочеться вірити в краще та в казку, що наші бажання, які будуть біля новорічної ялинки, збудуться, та все буде в нас добре.
Друзі, як ви гадаєте, варто встановлювати новорічну ялинку чи ні? Пишіть свою думку у коментарях, ставте подобайки. А з вами був Молодіжний медіацентр Дніпра. До побачення!